Всіх щиро вітаю. Один день не була на дачі, ми так називаємо, біля свого господарства. Зараз приїхала поливати, страшне, все кругом. Вчора нібито був непоганий такий дощик ввечері, так а воно ж в парничках нічого ж не полило, в теплицях же ж. Зараз прийдеться мені, там десь Тайсон бігає, хоч би хоч мене не звалив, бо вже були у нас такі неприємності. Ну тільки не Тайсон, а Люська. Я думала, така невеличка собачка, ну як невеличка, їй там кілограм під 30, але вона така худюсінька. Худюсінька <laughs> не тому, що не годуємо, бо зараз кажуть, а не годуєте, ні, по хворобі. Вона хворіла двічі чумкою, і вона така, в неї і жирочок, і все, ну в неї якісь такі кістки, все рівно вона ж перехворіла ще в дитинстві, в неї нібито як, ну, дистрофія. Вона бігала, бігала, як дала під колінами, то я тут як шкваркнулася, летіла як жаба ото. Он Тайсон приїхав з міста, йому також село, це велике щастя. Єлі довезли його. Йому жарко, жарко. Він хоче їхати тільки з кондиціонером. Зараз піду поливати, консервувати горох. Що ще робити сьогодні? Ага, вишень треба нарвати, зав'ялити. Мамі дуже хочеться. Так, ще що по плану? Огірки. Ну, будемо зараз працювати. Так що запрошую вас до нас у гості. Могли б, до речі, приїхати і допомогти б. А так, хто не може, ну, спостерігайте, якщо цікаво. Буду дуже вдячна. Он щось стоїть, під'їдає. Цей пасеться, пасеться. Так боюся, щоб не з'їв отого колоска. Знаєте, де устюки з пиріяки чи з мішияки, чи що воно там. Он, пасемося. А тут така густота пішла. Слухайте, я ж як сажала, воно ж все було таке ж манюсіньке, жоржини. Думала, будуть невеликі кущі. А вони мені, он, дивлюсь, там астільбочку трішечки забили. Та я зараз зроблю прорідження. І все дивлюся одночасно. Тут уже флокси розквітли, там дивлюся, он уже жоржина починає. Тут взагалі все пішло швиденько і одночасно. О, знову. Оце взяла кани, ой, кали. Там у мене ще й кани окремо є. Посадила мікс в один горщик. То була їх, знаєте, в різні отак от горщики, як оце. А це я чого одну посадила, вирішила подивитися, надурять чи не надурять. <laughs> Купляла спеціально такий сорт і окремо думаю, щоб потім не попутати. А тут дивлюся, насадила такого, що можна було і окремо. Воно тут різниця і по листкові, я дивлюся, навіть є ось такий в червону таку Крапління отаке червоненьке, не знаю, не пам'ятаю. Повинна бути такого темного кольору аж до чорного. Ця ще ось також очікую, ще нічого. І натяка, дивлюсь, немає ніякого. І оце, те, що я вже розказувала тисячу разів, нертера, здається. Вона ще не квітла за 2 роки ні разу. Оце ж чекаю. Я її на зиму в погріб спускала. Ну, бо я не знаю, як її зберігати, але ж я її купляла таким корінцем у тирсі. Тому я вирішила, що, значить, вона зберігається, так як і оці усі в тирсі. Викопала, добряче вимила, висушила, обробила від паразитів і туди, в погріб. І ця була. І оце вона вже тиждень, чекаю, не дочекаюся. Зараз покажу вам швиденько. Називається, як я не полью, ніхто не польє. Ні, насправді поливали, бабуся поливала. Потім я її трішечки, ну я її не лаяла, а сказала, що не можна помідори поливати щодня, бо буде фітофтороз. Звісно, що це не ті помідори, що на грядках, якщо вже привчив їх до поливу, то поливаємо. Але ж не кожного дня, ну хоча б раз в 3 дні. Це огірки, ось я дивлюся, дивіться, бачите, який? От зараз за поливалку і вперед. Треба всі поливати. Так, а що це в нас? Боже збав, щоб хоч не попелиця. Ні, попелиця. Ну от, бачите, прийдеться зараз оприскувати чимось таким, що не шкідливе для нас. А я вже не пам'ятаю, що це, боже, огірки ж уже ж виросли. Ми ж вже ж їх їмо, ну чим оце його обробляти? Сода, мило, що там, чим там. Ні, я купляла якийсь біопрепарат. Ну, хочу сказати, що він дієвий, але не дуже. То в нас щось дуже рано попелиця завелася. А ну тут зараз гляну. У нас зазвичай вона в оцій заводиться тепличці. Ну, тут, слава Богу. І ще вам хочу сказати, що оце, ну, тут також треба поливати. Я помітила, що оце якась гидота росте на кропові. Ну, тобто не росте, а живе. І потім он насіює мені на листя, от крім скропа сипеться, це ж його цей пилок, ще мені насіює якихось туди жуків. Ну тут немає, а в тій теплиці це зараз у нас буде ціла біда. Помічничок, пішли тебе трішечки намочу, чуєш? Трішечки тебе скупаю, пішли, бо буде тобі, не дай Бог, сонячний оцей удар, пішли. Вже ж було таке у нас горе в минулому році. Так, і тут, а тут, слухайте, фу, ще й двері закрилися, а тут взагалі треба все Поливати. Ну, огірки я позавчора поливала, <laughs> вони красені, які висять. Ой, а тут треба все-все-все, при все, і оце треба. Ну, дивіться, мене не було один день. Вже полізли зайві оці пасинки. Треба одрізати. І чомусь двері не відкрили, тут взагалі можна задавитися. А що це таке? Що це їм тут? Зараз треба ще, чекайте, найду. А, воно вже також, бачу, трішечки прив'яв жаркувати. Ой! Це ось сюди, отак, щоб не закривалося. Зараз бігом переодягатися. Ось також дивлюся, що вже. Та це мені зараз, я не знаю скільки. Літрів 200 <laughs> води на все треба. Ну нічого. А, ще й тернулася об лійку, зараза. Ой, на дворі хорошо. Так гарненько. Прохолодний вітерець. Тут також, от дивіться, вчора йшов дощ. Ну як так? Ці ось политі, прямо аж, знаєте, як ото аж мокрі, аж такі вогкі-вогкі стоять, ніби там вже аж замулилась земля. Ці ось які сухущі. Ну, це називається, що той закон працює підлісті чи що так, воно ж під одним деревом все. Ну що, до праці?
До праці.
Ну, з Богом. Фу, практично впоралася. Щось не подобається мені листя на огірках. Щось воно так жовтіє, якось негарно знизу. Чим його вже обробляти, не знаю. Огірки полила, помідори ввечері приїде чоловік полє, а зараз отут трішечки ще цим дам пити. До речі, оце купила помідор, ну, щось схоже дуже там балконне, там диво, ще щось. Ну, тобто повинен бути невеликий. Дивіться, який вимахав здоровий. Винесла з теплиці, поставила сюди. Не знаю, що йому буде. Гаки, мабуть, будуть. Він же не загартований так. О, це вчора був дощ. Така жарюка все вже висушила в одну секундочку. Все рівно гарненька квіточка. То ніяк пеларгонія не дійде до потрібної кондиції.
Повинен бути отакий був помідорчик. Ось дивіться. Оце я розумію, що це схоже на черік, на міні-версію. Оце ось також. Вони ж невеличкі. А то ж такі здорові вимахали мене їх. Ну, двоє я посадила, слава Богу. Оце залишки батату. Ті, що своєчасно він не дав таких пагонів, я його не могла на город висадити, тому що, ну що там було висаджувати? Брала в людей. Він потім виправився, але ж уже батат он який на городі, коли вже було його сажати. Ой, Тайсон, ти якраз як квіточка, от точнісінько кольору цієї квіточки. Іди сідай під квіточку, я тебе сфотографую, іди. Буде таке гарне фото. Іди, чуєш? Там жарко, а все рівно ж вештається, втягається. Ну, я так думаю, зараз вода в бочці закінчиться, а світла немає вже яку годину. Мабуть, четверту. Що я потім буду робити? Ой, фу, можна перекусити. Я так думаю, яблучком. А ну, яке ж вибрати? Оце ось оберу. Ну, так треба його, бо воно відпаде. Вже черв'як. Ну, білий налив. Кислючий. Це не можу заспокоїтися від цієї краси. До речі, сьогодні в Тіктоці дивилася, був сюжет про деревій. І кажуть, що чому вам не подобається деревій? Дивіться, який буває кольорів. Я не зрозуміла спочатку, потім додивилася. Він звичайний білий, ну, на луках нарвали люди. А потім що роблять? Фарбують. Оце з балончика фарбою в різні кольори. І так гарно виходить. Думаю, та навіщо фарбувати? Можна купити різнокольоровий. І буде вам на ділянці краса. Ну, тож букетики на продаж. Он, дивіться, в пошуках гімен кошачих. Зараз тут був часник, його викопали вже. Звісно, що коти зраділи, думають, о, свіжачок, м'якенька земелька пішла. А той зараз нариєш і з'їсть. Фу, кака, так? Каку шукаєш? О, ти таке може Ютуб не пропустити. Ти ж без трусів. Ой, не займай, не займай, то бджола, чуєш? Не дай Бог, тікай. Пішли тепер. <laughs> Хотіла сказати відпочивати. Пішли, мама, яблучко з'їсти, потім підемо з тобою <clears throat> горох консервувати.
У нас, до речі, горох, такий смачний рецепт. У мене він є десь там нижче. Так і називається рецепт консервованого горошку. Дуже смачний. Навіть інший і не пробувала. Ну, у нас в цьому році гороху як нема багато. Ой, зараз вам покажу. Такий гарний жук сидить. Ось тут такий був невеличкий, така діляночка. Он вже його, все вже, він вже пропав. Ну, відійшов. І отам он трішечки. І оце нарвали його. І кажу, у нас такий прикол, по дві баночки закриваю. Якщо раніше там могла поставити на стерилізацію 10 банок, 15, а це, знаєте, через день по дві. Ось тут десь тільки що була краса. Ану. Не полетів ще, ні? О, сидить, смокче. Солоденько там тобі. Він хоч живий? Та живий. Ой. Ну що, давайте йтимемо горох консервувати. Зараз швиденько огірочки позбираю, бо буду чимось же обробляти від попелиці. Ой, Боже, це поки долізеш. Оце ми тут в теплиці вперше посадили не в відрах їх, а так. Було місце. Я їх, дивіться, забруднила. Блін. Треба було спочатку позбирати, а вже потім поливати. Ну, я поспішала, бо шкода ж їх. Де вони? Де вони? О, матір Божа. От скажіть, будь ласка, ну чому оце мама з бабусею не зірвали? Ну хто ж це любить репанки їсти? Іди сюди. Іди. Он які вже два бика. Тут ще й я пропустю. А ну. Ну, вже ж пропустила практично. Можна зривати, бо все рівно те, що буду обробляти зараз на 3 дні, не можна людям їсти. Ой, так, та їх тут ще й небагато, щоб сказати, що дуже багато. Їх тут небагато, от зараза оця. Я вон додивилася, вон дивіться. Тільки що намагалася давити. Та, то марна праця. Що тут ще де? Ну, отакі зірву, законсервую. Та я, мабуть, кругом зараз піду їх позбираю, щоб завтра зранку. Це не можу зрозуміти, попелиця оце чи грязюка. Попелиця. Ну, от хто її сюди заніс?
От, досада. Ну нічого. Поборемо. Не було б більшого горя. Добре, що ще хоча б поки слимаків немає. Ото ще зараза. Я в минулому році, мабуть, уже в липні, огірки посадила, хотіла, ну, щоб так, щоб на осінь. Ну і в теплиці там стаканчиків, може, скільки там, не пам'ятаю. Може, 6. Так зраділа, вийшла. О, на один ранок є. На другий вийшла, немає. Там два вилізло. Думаю, а що трапилося? Знаєте, що трапилося? А їх слимаки їдять, навіть стовбурець не залишається. Думаю, та то мені, мабуть, показалося. Ось ще там лізуть. Ні, вони їх з'їли повністю. Ну тут ще манюсінький, прям такий, як хай би ще до завтра й повисіли. А я вже завтра... Ой, деруться ж. А я вже завтра тоді зірву цей. Та ні, ходь сюди, бо ти важкий. Такий О! Ось також бички висять. Вже практично і в банку не влізе, як переростки. Ще щось гарний такий. Огірок ще є. На завтра. А завтра прийду, вже знову бугаї будуть висіти. Ну, нібито як маленькі ще. Ну, дивіться, такі гарні грона висять. І не пам'ятаємо, що за сорт. Навіщо було в стаканчиках ото писати, щоб потім сюди висадити і не помітити? Оце щороку. Ну, оце, мабуть, як не буян, це таке. І воно, я вам хочу сказати, тільки для банки. Оце вже отак жовтіє, ще трішки, і буде така діжечка висіти. І буде на всі грядки орати. Я вже це, як він називається, <clears throat> той гірок, репанок. О, ну так якось, бачите? От він уже фактично, <laughs> він уже визрів, все. Так, що тут ще у нас є де? Це китайські змії. Оце що таке лежить? Також здоровецьке. А ну сюди. Та ні, хай до завтра ще ті повисять, бо що ж тут консервувати. Я вам скажу більше, ми ще й не наїлися. А ну йди сюди. Так. Оце збираю огірки, мені захотілося, знаєте куди? В ліс по гриби. <laughs> Пошукати лісного щастя. Ну, мабуть, і ці хай до завтра ще повисять. Я така мадама, що також оце треба зривати. Це вже величенький. Туди тебе. Так.
Ну, нібито зараз до вас прийду, попідкручую вас та вуса вам попідриваю. Фу. Ну, тут не так жарко під оцим волокном агро. Не так жарко, як там, де клейонка. Фу, можна з ума зійти. Ні, в жарюку треба, люди, відпочивати. Треба берегти себе. Ну, я чого зараз лазю, бо у нас хоча б вітерець такий прохолодний. А якби не було вітру, то сиділа б я отам, вон, бачите, де Тайсон сидить на сквознячку. Зараз тепер піду в дворі пополиваю ті квіти, які з дому виїхали на літо, так? І все, що там на квітникові. Окремо понасаджувала в горщиках. Тільки що була в літній кухні, ж таки ж поставила горох відварюватися. І що ви думаєте? Як гепнуло щось. Думаю, боже, нібито ж нема повітряної тривоги, нічого немає. Пап, дайте я, підождіть, я пройду і собака. Не косіть поки. Підождіть, 2 хвилини. Коли воно... А, ще вийшла з кухні, такий димар, дим такий стоїть. Думаю, боже, що трапилося? Чи десь, може, вже, не дай Бог, прилетіло. А тепер дивіться, що у нас на обрії заходить. Коли воно ще як шандарахнуло. А батько в цей час просто зробив димар і комарів виганяв з сараю. І весь двір задимлений. <laughs> Думаю, боже, не дай Бог. Он шурує з Полтавщини на Полтавщину. Ой, пішла я пораться швиденько, поки ще не почалася у нас негода, бо відчуваю, що такий вітерець піднявся. Рада була сьогодні з вами поспілкуватися. Он мене Тайсон чекає. Зараз я злазю. Всіх цілую, люблю. Всім гарного настрою. Ой, всіх-всіх-всіх благ земних. Такий приємний звук мантачкою по косі. <laughs> Цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі.